Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ми дізнаємося, яка різниця між насиченою та ненасиченою парою. Вам коли-небудь доводилося смакувати карпатську кухню? У ній не так багато м'ясних супів, та й загалом більшість м'яса в ній або смажиться на відкритому вогні, або довго тушкується. Чому? Сьогодні ви про це дізнаєтесь. Що ж таке пара? Це ще одна назва газоподібного стану речовини. Саме тому процес переходу з рідкого агрегатного стану в газоподібний називається пароутворенням. Пригадаймо, що існує два типи пароутворення – випаровування та кипіння. Випаровування відбувається за будь-якої температури лише з поверхні рідини, тоді як кипіння – це процес пароутворення в усьому об'ємі рідини за температури кипіння. Молекули в рідині коливаються навколо своїх положень рівноваги і час від часу перестрибують на інші місця. Деякі молекули мають більшу швидкість, ніж інші, а отже, їх кінетична енергія вища. Енергії таких швидких молекул може вистачити, щоб подолати силу взаємодії із сусідніми молекулами в рідині. Тоді, як показано на екрані, вони покидають поверхню рідини, утворюючи пару. Швидкість випаровування залежить від багатьох чинників. Наприклад, від температури рідини. Ми знаємо, що мокрий після дощу одяг висихає влітку набагато швидше, ніж восени. Усе тому, що середня швидкість руху молекул в рідині збільшується зі зростанням температури. Що більше теплоти отримує рідина, то більшою є її внутрішня енергія, якщо рідина не виконує роботу. Внутрішня енергія – це сума кінетичних енергій всіх молекул та потенціальних енергій їхніх взаємодій. Тому, якщо збільшується внутрішня енергія, то збільшується і кінетична енергія молекул. Що більше швидких молекул є в рідині, то швидше відбувається випаровування. На екрані зараз дві посудини з водою. Температура посудини праворуч вища, бо вона отримала більше тепла від нагрівача. Випаровування в ній відбувається набагато інтенсивніше, ніж у посудині ліворуч. Це працює і навпаки. Адже коли багато доволі швидких молекул покидає рідину, то її внутрішня енергія зменшується, а отже і температура спадає. Тому під час випаровування рідина охолоджується. Також важлива й сама рідина. Що сильніші в ній зв'язки між молекулами, то повільніше проходить випаровування. На екрані зараз дві молекули води, між якими існує водневий зв'язок, один із найсильніших хімічних зв'язків. Саме тому руки після антисептика сохнуть так швидко порівняно з вологими від води руками. Водневий зв'язок між молекулами води доволі сильний.
Також швидкість випаровування залежить від площі вільної поверхні рідини. Адже молекули, що розташовуються глибше в шарі рідини, мають подолати вплив багатьох інших молекул, а на поверхні молекула має менше сусідів. Пропонуємо перевірити це зараз разом. Переді мною зараз склянка, тарілка. Якщо налити однаковий об'єм води в обидві посудини, то з тарілки вода випарується швидше, ніж зі склянки. Зараз я налью воду в склянку і тарілку. Згодом ми повернемося до них і порівняємо, скільки води залишилось. Найшвидші молекули покидають рідину і утворюють над поверхнею хмару. Ця хмара, як показано на екрані, взаємодіє із середовищем. Деякі молекули внаслідок дифузії піднімаються вище, а деякі опиняються так близько до поверхні, що сили взаємодії з молекулами з поверхні затягують їх назад. Тож частина утвореної пари повертається назад у рідкий стан, тобто конденсується. Звісно, випаровування також не припиняється, тому на поверхні постійно відбувається обмін речовиною із середовищем. Оскільки деякі молекули все-таки піднімаються вище, то в рідину повертається менше молекул, ніж випаровується. І з часом вона висихає повністю. Саме тому, якщо повітря поруч з рідиною рухається, то більше молекул віддаляється від поверхні і не можуть повернутись. Через це волосся набагато швидше сохне, якщо його обдувати феном, а на чай можна подмухати, щоб він вистиг швидше. Проте, якщо посудину з рідиною закрити і не дати молекулам рухатись далеко від поверхні, як показано на екрані, то ситуація зміниться. Молекулам не буде куди тікати, і все більше з них опинятиметься поруч із поверхнею і повертатиметься назад. З часом кількість молекул, що випаровується, буде дорівнювати кількості молекул, що конденсується. Такий стан називаємо динамічною рівновагою. Пара, що перебуває в динамічній рівновазі зі своєю рідиною, називається насиченою. За звичайних умов у середовищі концентрація молекул не може бути більша, ніж у насиченій парі. Пару, у якій концентрація молекул менша, називаємо ненасиченою. Оскільки швидкість випаровування залежить від температури, то й концентрація молекул, яка відповідає насиченій парі, теж від неї залежатиме.
Пара, як і будь-який інший газ, створює тиск, що залежить від температури та концентрації. Тиск П дорівнює добутку концентрації N, сталої Больцмана К та абсолютної температури Т. Відповідно, за певної температури тиск насиченої пари – це найбільший тиск, що може створити певна речовина. Якщо зменшити об'єм насиченої пари, то порушиться динамічна рівновага. Конденсація почне переважати над випаровуванням. І так буде до того часу, поки концентрація молекул у цьому об'ємі не знизиться до концентрації в насиченій парі. Якщо об'єм збільшувати, то вже випаровування переважатиме над конденсацією до моменту встановлення динамічної рівноваги. Отже, ні концентрація молекул насиченої пари, ні її тиск від зміни об'єму не залежать. На екрані зараз графік залежності тиску насиченої пари від об'єму. Зі збільшенням об'єму тиск насиченої пари не змінюється. Проте, за певного об'єму вся рідина повністю випаровується. Тоді пара стане ненасиченою. І далі тиск пари буде змінюватися залежно від об'єму, так само, як і тиск ідеального газу. Зі збільшенням температури тиск насиченої пари зростає дуже швидко, адже він залежить не лише від температури, а й від концентрації насиченої пари. Концентрація насиченої пари також зростає з температурою. Тобто в формулі для залежності тиску від температури одночасно зростають два множники.
На екрані зараз графік залежності тиску насиченої пари від температури. П нульове – це тиск за початкової температури Т нульове. Стрімке зростання тиску триває лише до певної температури.
На графіку ця температура відповідає точці А. За цієї температури вода випаровується повністю. Тоді пара стає ненасиченою, адже більше не відбувається ні випаровування, ні конденсація. Якщо збільшувати температуру далі, тиск ненасиченої пари буде збільшуватись за тою ж залежністю, як і для ідеального газу. Під час кипіння пароутворення відбувається інакше. У рідині завжди є трохи повітряних бульбашок. Усередині цих бульбашок є повітря та насичена пара. Адже бульбашки обмежені з усіх боків рідиною. Зараз на екрані дві посудини з водою. Всередині посудини піднімаються повітряні бульбашки, одна з яких збільшена. Темно-синім позначені молекули рідини. Зі збільшенням температури тиск насиченої пари всередині цих бульбашок швидко зростає. За певної температури тиск насиченої пари перевищує тиск рідини навколо. Тоді бульбашки ростуть. З часом вони стають достатньо великими, щоб сила Архімеда, яка позначена на малюнку F-арх, почала виштовхувати їх на поверхню.
Якщо рідина ще не встигла прогрітись повністю, то на певній висоті бульбашка, що виросла в більш гарячому шарі, почне охолоджуватись. Пара всередині почне конденсуватись і бульбашка лускає. Цей процес відбувається безпосередньо перед кипінням і супроводжується шипінням. Якщо ж рідина прогрілась повністю, то бульбашки можуть рухатись без перешкод. До того ж, випаровування продовжується, а отже бульбашка росте і стає все більшою і більшою, поки піднімається на поверхню. На поверхні бульбашка лускає і випускає пару в середовище. Саме тому рідина бурлить і шумить під час кипіння. Під час кипіння, якщо гріти рідину, то її температура не збільшуватиметься. Уся додаткова енергія витрачатиметься на утворення нових бульбашок, тобто на більш інтенсивне випаровування. Крім того, інтенсивність кипіння залежить і від різновиду рідини. Що слабші зв'язки між молекулами, то легше відбувається випаровування в бульбашках, і то нижчою є температура кипіння. До того ж, якщо в рідині міститься більше газу, то процес кипіння буде проходити швидше, адже більше бульбашок буде формуватися одночасно. Ще одним надзвичайно важливим фактором для інтенсивності кипіння є тиск середовища ззовні. Усе тому, що для маленьких посудин тиск у рідині не сильно відрізняється від атмосферного. Тому можна сформулювати нову умову утворення бульбашок. Тиск насиченої пари всередині має перевищувати не просто тиск речовини ззовні, а атмосферний тиск. Це дуже важливо, адже за нормального тиску P дорівнює десять у п'ятому степені паскалі вода кипить за температури сто градусів Цельсію. Але в горах, де атмосферний тиск нижчий, тиск насиченої пари під час кипіння має бути нижчим. Нижчого тиску насиченої пари можна досягти за нижчої температури. Якщо продовжувати нагрівати рідину, що кипить, то її температура не зростатиме. Уся додаткова енергія, що надходить до рідини, витрачатиметься на випаровування. На екрані зараз шкала, яка показує, як змінюється температура кипіння з висотою. Саме тому в горах дуже складно заварити чай чи приготувати м'ясо. Наприклад, температура кипіння на Говерлі становить близько дев'яноста градусів Цельсію, а на Евересті – близько сімдесяти градусів Цельсію. А для заварювання чаю необхідна температура вісімдесят-дев'яносто градусів Цельсію. Ще одним прикладом впливу атмосферного тиску на приготування їжі є варіння яєць. Для того, щоб білки в яйці згорнулись, його необхідно варити за температури вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів Цельсію упродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. За нижчої температури кипіння води зварити яйце неможливо. А зараз, коли ми так багато дізнались про пароутворення, саме час повернутись до наших посудин з водою. Пройшла всього година, а вода в тарілці повністю випарувалась.
Водночас вода у склянці все ще помітна. Об'єм води в обох посудинах був однаковий. Температура та тиск повітря також. Тож єдине, що могло викликати таку різницю в швидкості випаровування, це площа вільної поверхні рідини. Тож, пригадаймо найголовніше про насичену та ненасичену пару. Пара – це речовина в газоподібному стані. Вона утворюється з рідин внаслідок пароутворення. Існує два види пароутворення – випаровування, що відбувається з вільної поверхні рідини, та кипіння, що відбувається в усьому об'ємі рідини. Випаровування відбувається постійно, проте його інтенсивність може бути малою за низьких температур. Кипіння ж відбувається за певної температури – температури кипіння. Під час випаровування найшвидші молекули покидають поверхню рідини, після чого вони можуть або віддалитися від неї у процесі дифузії, або повернутися назад під впливом молекул на поверхні рідини. У закритій посудині молекули не можуть покинути об'єм поруч із поверхнею рідини, тому встановлюється стан динамічної рівноваги, коли кількість молекул, що покидають рідину, дорівнює кількості молекул, що в неї повертаються. Пара, що утворюється в такому випадку, називається насиченою. Концентрація молекул у насиченій парі є максимальною, і будь-яка пара, концентрація молекул у якій менша, називається ненасиченою. Що більша температура середовища, то більшою може бути концентрація молекул в насиченій парі. Під час кипіння в об'ємі рідини маленькі повітряні бульбашки починають швидко рости завдяки тому, що всередині інтенсивно відбувається випаровування. Коли бульбашки піднімаються на поверхню, то лускають і видають у середовище всю пару, що зберігалась всередині. Рідину, що кипить, неможливо нагріти до температури вищої за температуру кипіння, бо вся додаткова енергія витрачатиметься на більш інтенсивне утворення бульбашок. Інтенсивність кипіння залежить від температури, різновиду речовини та атмосферного тиску. На сьогодні це все про насичену пару. Побачимось наступного разу!